Всім привіт! Сьогодні 14 липня. Вчора зібрала всю цибулю, положила, нехай сохне, бо в нас дуже жарко. Вчора було десь 50 градусів жари, просто пекло. Все печеться. Ось так от. Це мої перчики. Уже з самого ранку вони в'януть, тому що сонце неможливе. Огірочків там рядочок. Сьогодні зібрала, може, законсервую хоч пару баночок маленьких. Ось так виглядає все під пеклом. Ось така цибуля в мене вдалася в цьому році. Це я її тут буду сушити. Ось така. Гарно. Нічого не скажеш. В тому році в мене була набагато хуже. В цьому році така здорова. Виложила, нехай сохне. Це підв'язана та, що ще на тих вихідних збирала. Часник сохне. Ось так все сохне у мене тут. Такий урожай у мене цибулі. Купувала 4 сорти. Як називаються, забула, не записала. Але нічого, гарна цибуля. Це ще один сорт цибулі. Така довгенька. Перший раз я її купила осінню. Сподобалось мені, що вона довгенька. Така чималенька виросла. Ось покажу вам. Така цибулина. Коли купувала осінню, то вона така манюсінька була, наче ноготки. Переживала, що з неї виросте. Але виросла. В тому сараї вже немає місця, де розложувати, то я вже перейшла в цей сарай. Тут ось на досках повиложувала, нехай сохне. Це ця довгенька.
А це інший сорт якийсь. Також така здорова, гарна. Гарна цибуля вдалася в цьому році, часник великий. Також тут ось ще сохне. Я його трохи здвинула, бо немає місця, де сушити цибулю. Часник трохи вже підсох. Не знаю, коли обрізати бороди йому. Поки що так лежить. Ось так от у мене тут все сохне. А це зібрала трохи огірочків. Зараз їх трохи переберу. Маленькі хочу законсервувати із кетчупом чилі. Усім подобаються вони. Солити не буду. Я в прошлому році насолила. У мене ще в погрібі повно їх стоїть солоних, їх ніхто не їсть. Салати не робимо, так ніхто не їсть. Ще помідорів там квашених повно. Треба все витягувати і викидати. Так що поїду додому, буду консервувати. Тут їх небагато, але з такою жарою і так добре, що хоч стільки є. Є вже такі переросші, бо не було часу в мене їх збирати. Але нічого, думаю, що пару баночок буде. А це фундук. Ось такі горішки ростуть. Багато їх в цьому році. В тому році було також багато. Ось такі гарненькі. Це довгенькі є, ще кругленькі. Ось так от. Наростають горішки в нас.